Тут раніше були артефакти. Прямо.
Заткніть гранатами!
От і все.
Виходь, поки можеш!
Видихайте, пацани, нема нікого.
Дядь, з цим до пахана.
Привіт. Бувай.
Чого треба?
Повідець.
Заходь. Ногами не човгай. Якщо лише один, багато не заплачу.
Давай сюди. Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити?
Не збирався. Я взагалі щодо...
Знаю я, що до чого ти. Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці. Пляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору. Така мікстура доскону не забудеш. Або навпаки, не згадаєш. Давай, сідай.
Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Ну давай. За співпрацю.
Навіть не скривися. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Горілка мене не цікавить.
Людина без інтересу до горілки не має інтересу до життя як такого. Чим тоді вона живе? Як їй довіряти? А головне, на що взагалі з нею пити? М? А щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? М? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Випиймо, сталкере. М?
Мене інший проект цікавить. Контролер. Ти ж займався ним.
А, і ти туди ж. Ще один щерба на мою голову. У аспіранта ніби манія на цю тему. Не розуміє концепції блаженного забуття. Отже, треба ще випити після третьої чарки мого еліксиру. Концептуальне мислення пробивалося навіть у найбезнадійніших. Там і розмова піде. Ну, що скажеш, п'ємо далі чи по останній? М?
Гаразд, але це останнє.
А, молодий ще. Якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож вперед став свої запитання, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до Х5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше.
Може, ми гості бачили, вже надокучили, та й набридли вже. Прийдемо завтра, потішимо.
Десь вона у мене була. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови!
Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від X5 я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до X5. Ну, четверту. На удачу!